Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Двома іскандерами напередодні росіяни вдарили по тиловому містечку Златопіль на Харківщині. сімнадцятеро людей постраждали. Один із них в тяжкому стані. Пошкоджено житлові будинки, адмінбудівлі, автівки. Репортаж зі Златополя Марії Малєвської.
Спасибо братьям за раздачу подарков.
Пан Микола досі не може прийти до тями. Його будинок найближчий до епіцентру влучання «Іскандеру».
Ну, повыбивало все окна, все двери.
Допомагати літньому подружжю взялися комунальники та волонтери. Ось одні ремонтують дах, поруч на вулиці інші ріжуть фанеру для решти постраждалих будинків.
Зберігаємо тепло людям, щоб в зиму вони хоч як-то зайшли з забитими вікнами, кришами і, і всім.
Багато повибивало?
Приїхали багато дуже. Та вулиця вся. Сусідня вулиця вся.
А це вже колишня будівля виконкому, тепер тут архів. У приміщенні теж вибило всі вікна. Пошкодило школу, ще кілька адмінбудівель. А ось так після влучання поряд «Іскандеру» виглядає відділення банку. Співробітники намагаються врятувати вціліле майно. Їхні колеги постраждали.
Слава Богу, всі живі. Поранення не важкі. Ми тільки що були в лікарні, їх провідали. Два співробітника залишаються поки що в лікарні. Одного мають ввечері відпустити.
Загалом із пораненнями та гострою реакцією на стрес до медиків звернулися сімнадцятеро мешканців Златополя.
На тепер всього доставлено вісім осіб до нас. З них одну особу в тяжкому стані ми відправили до рівня третього, до обласного рівня. Троє осіб госпіталізовано до нашого медичного закладу і чотирьом надана амбулаторна допомога.
Златопіль – колишній Первомайський, невеличке містечко у Лозівському районі Харківської області, розташоване за сто кілометрів від лінії фронту. Востаннє ракетами росіяни били сюди півтора року тому.
На даний час попередньо встановлено, що дані ракетні удари завдано ракетами «Іскандер-М». Дана інформація уточнюється.
Марія Малєвська, Олександр Миронюк, Вікна С Т Б. Єдині новини.